Сьогодні маємо позитивні новини від видання Forbes. З С У почали контратаку під Покровськом. Головні цитати з цієї статті. Російський штурм міста поки що втрачає оберти. І наразі українські підкріплення, як мінімум бригада «Кара-Даг» Національної гвардії, дванадцята Азова та дев'яносто третя механізовані бригади З С У проводять дрібномасштабні контратаки, основним ефектом яких є сповільнення або незначний відкат російських успіхів. Гарно підготовлені резервісти стримують росіян під Селидовом і не дають шансів швидко захопити Покровськ. Битва за Покровськ та контрнаступальні дії української армії суттєво вплинуть на загальний перебіг російсько-української війни. Про це пише видання Forbes. І дійсно наступ на Покровськ трохи, дійсно, якщо подивитись по Deep State, сповільнився. Але сьогодні вже стало більш відомо, що саме які ракети передав Іран Росії. Отже, Іран передав понад двісті балістичних ракет, про це пише видання The Times. Йдеться про постачання ракет Дефас триста, які можуть досягати цілей на відстані до ста дванадцяти.